У Калуші виділили земельні ділянки бійцям АТО. Учора депутати міської ради на позачерговій сесії затвердили протокол засідання земельної комісії, згідно з яким було визначено 98 учасників антитерористичної операції, які отримають землю у новому масиві на вулиці Святої Покрови.
Відповідно, у нас є 98 земельних ділянок, які ми на попередній сесії затверджували проекти землеустрою. Пропонується затвердити даний протокол. Питання розглядалось на земельній комісії, комісії власності.
В рішенні є 98.
В рішенні є 98. Єдине питання, що зауваження, скажімо так, що пункт 2 у додатку Столбан Станіслав Володимирович є від нього заява, що він відмовляється від отримання такої земельної ділянки, тому була пропозиція затвердити даний протокол без прізвища Столбан Станіслав Володимирович.
Сьогодні у приміщенні Палацу культури «Мінерал» відбулося жеребкування, під час якого визначили, хто який наділ отримає. Розподілили загалом понад 9 гектарів землі, яка розташована неподалік мікрорайону Хотінь. Кожен отримав не менше 6 сотих землі. Утім, чимало бійців АТО жеребкування пропустили. Для них буде оголошено додатковий розподіл.
Ті, що не прийшли на жеребкування, я думаю, що так само, як минулого разу, попробуємо на якийсь день їх повторно зібрати, або через спілку вони самі домовляться, на який день вони це, в будь-який день мені пропозиції, і ми повторно організуємо, але бажано, щоб всі були. Тобто я буду говорити з головою спілки, щоб якимось чином організувати всіх на один день, щоб можна було завершити це, закрити це питання до сесії навіть.
Найближчим часом на сесію міської ради винесуть затвердження цього жеребкування. Відтак, отримавши рішення на руки, учасники АТО зможуть звертатися до будь-якої землевпорядної організації та виготовляти проекти землеустрою. Рішення про передачу цих земель знову ж таки прийматиме міська рада. Якщо минулого року, коли ділили 114 земельних ділянок в районі вулиці Добрівлянської, окрім бійців АТО наділи отримали ще чорнобильці та афганці, то цього разу землю розподілили виключно між учасниками антитерористичної операції. Інших пільговиків залишили на черзі. Їх наразі є близько 220. І ця цифра може збільшуватися, адже зараз триває демобілізація шостої хвилі, із заявами про виділення землі, ймовірно, звертатимуться чергові військові. Вони можуть сподіватися на ділянку в районі вулиці Глібова або у Підгірках. Утім, землі у Калуші обмаль.
У нас питання списання меліорації. Якщо спишеться меліорація, у нас там є теж десь так порядка, якщо я не помиляюся, 15 гектарів в сторону Студінки, але там теж є комунікації, складна це, так що я не готовий сказати, скільки там ділянок буде. І розглядаємо варіанти в районі Глібова, як на Копанки їхати, там теж невеликий шмат, ну, невелика земельна ділянка, яку можна ще використати під індивідуальну забудову. А далі сумно.